Остання конференція, яку ми провели, це було п'ятого-шостого березня дві тисячі двадцятого року. Це була дуже така епохальна подія, тому що ніхто не знав, що нас попереду очікує, буквально по суті через два дні. Пам'ятаєте, почався ковід, і ковід в порівнянні з тим, що у нас є зараз, такі насправді були дитячі забавки. Інколи ти думаєш, ех би, зараз би ковід знов почався, щоб ми знову всі відпочили. З двадцять третього року, ну, в двадцять першому році ми проводили клуби з управління проектами. І відразу хочу сказати, що наш наступний клуб відбудеться тринадцятого грудня, звісно, тринадцятого в п'ятницю грудня. І він буде присвячений випуску книг. Ми запросили людей, які не є фахівцями в написанні книг, їх писали, видавали, і, можливо, це когось надихне видати власну книжку, присвячену чомусь, наприклад. І так, я знаю, що і бачу, що в залі є достатньо нових облич, тому мене не всі знають, з цим треба працювати мені і нашій компанії, яка є компанія LEO Consulting, і на ринку вона присутня з дві тисячі одинадцятого року. Ми займаємось тим, що впроваджуємо систему управління проектами в різних, у різних замовників. Я не можу сказати, звісно, що все, що ми робимо, воно працює, тому що є різні нюанси. Ми про це відкрито говоримо, що не все воно працює. Ми не говоримо про успішний успіх, і коли воно все в усіх компаніях, ти заходиш і починає працювати, є куча супротиву, куча негативу. Це насправді нормально, але уявіть, яка була б крутість цієї роботи, якщо б воно все відразу виходило. Такий відкрив підручник з англійської мови, подивився на нього, такий, та, там все, я диктор бі бі сі, або там дійшов до спортзала такий і надувся по дорозі. Так, було б це дуже круто. А, але ну, я думаю, що відрізняє нас від інших компаній, це а, ми насправді з усіма замовниками в дуже гарних відносинах. Для нас це дуже важливо. Тобто для нас а, важливо бути більш в гарних відносинах, ніж реалізувати проект. Тобто нам краще вийти із проекту, ніж а, його робити до кінця, навіть розуміючи, що нема сенсу цим займатися.
В мене є дуже багато регалій, це вимога нашого маркетингу розповідати, чим ми займаємось. Скоро ми виберемо найкращого проджект-менеджера в Україні. Я думаю, що скоро ми його дізнаємося. Я займаюся сертифікацією в управлінні проектами, сертифікований спеціаліст, пі ем пі, пі джі ем пі. Нещодавно для себе відкрив сертифікації в Agile, я тепер ще і Certified Product Owner, і Agile Leadership. Ну, коротше, це насправді не важно і дуже таке. А от чим я дійсно пишаюся? Тим, що я написав цю дуже круту книжку, і м, зараз вона вже пішла в, в новий друк. Спочатку ми якраз десь два місяці тому проводили презентацію книжки, у нас тоді друк був дві тисячі, зараз він вже буде три з половиною тисячі. Тому ми десь так наближаємося до якогось такого мінімального рівня, до якого ми хотіли дійти, видавая цю книгу. Ну, я точно знаю, що тут є люди, які її купили, і, звісно, я точно не знаю, чи вони її прочитали. І вони ж точно не признаються в цьому, читали вони цього чи ні. Тому що це, знаєте, як хто читав пі ем Book? Ну, всі читали. Хто дочитав пі ем Book? І, і, і все. Тому зазвичай на першій сторінці всі як би, і зупиняються. І так, чому ми вирішили присвятити е, взагалі цю конференцію, ми починаємо саме ай ті-інструментом е, реалізації стратегії. Насправді, все дуже просто. Річ в тому, що ну, світ дуже сильно змінився. Ми можемо цього не відчувати, ми можемо це відчувати, але є речі, які проходять е, повз нас, і ми можемо навіть не уявляти, що щось в світі змінюється. От, наприклад, згадайте, в Україні це був дві тисячі шістнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий рік, як багато в Україні почали, почали всі говорити про Agile. Але ж в світі, насправді, про Agile вже говорили десятки років. Просто це, знаєте, як в наше село воно нарешті дійшло. А, або там про Kanban а, і такі інші речі. І зараз, коли ми там говоримо там про різні впровадження, про різні інструменти, зазвичай всі говорять про що? Про інструменти управління проектами. І коли ти заходиш зазвичай там в інтернет або там щось шукаєш, то зазвичай ти шукаєш щось. Інструменти з управління проектами. А насправді, ну, на мою думку, в сучасному світі всі просто інструменти управління проектами, да, вони будуть жити, вони будуть користуватися попитом, а люди будуть досі заходити в інтернет і набирати п'ятсот найкращих інструментів управління проектами, щоб зробити там свот-аналіз, вибрати найкраще.
А, проте є деякі нюанси. А, тобто, якщо ми подивимось на вимоги, які є перед інструментами з управління проектами, то вони насправді доволі прості. А, в тебе повинно бути щось, а, що ти відкриваєш, створюєш якийсь там перелік задач. А, неважливо, це може бути канбан-дошка, це може бути колбаски в проджекті, ти там призначив ресурси, ну, все, ми управляємо проектами. І дуже часто саме через це в багатьох компаніях управління проектами насправді нікому не потрібно. Ні керівникам проєктів, тому що для них це а, додаткова робота, а, ні до керівників компаній, тому що вони часто не розуміють, для чого це управління проектами. А, вони ж як це сприймають зазвичай? У нас є багато роботи, ну її треба комусь віддати. А кому ж її можна віддати? Так, що у нас каже там, а, ну, зараз понятно, всі йдуть в чат джі пі ті, зараз нормальна людина, яка себе поважає, ніколи в Google не піде. І вона питає чат джі пі ті, типа, я суперзайнятий, що робити? І що йому чат джі пі ті каже? Треба делегувати. Він такий, ага, треба делегувати, так. А хто ж мені в компанії дуже сильно не подобається? Іди сюди, я тобі зараз делегую. І хтось там чимось займається, потім такий, так, так, я ж там щось делегував, мене ж там завтра нарада, треба ж спитати. Так, а як того ж хлопчика чи дівчинку звати, де він взагалі працює, як його знайти? Ну, і так дуже часто насправді відбувається з багатьма проектами. А що как би, в світі трапилось? В дві тисячі дев'ятнадцятому році є така дуже чудова компанія Gartner. Я не знаю, хто користується з вас а, звітами Gartner. От, правда, це так речення прозвучало дивно, хто з вас користується. А ви всі насправді повинні користуватися звітами Gartner. А, чому? Тому що звіти Gartner, а, вони зазвичай описують а, трансформації, які відбуваються на ринку. І вони зазвичай пишуть переліки технологій, продуктів, які зараз користуються попитом. І дуже часто деякі компанії, ну, топ-компанії, хочуть вибирати продукти, які знаходяться в переліку Gartner. І от ти приходиш на зустріч з такою компанією, в неї працює тридцять людей, а вони таке питають, а ви впроваджуєте продукти з переліку Gartner? А ти їм такий, а у вас є гроші на продукти із переліку Gartner? А такі, ну ладно, будемо впроваджувати щось інше. Так ось, а насправді Ми ж дуже часто в своєму житті не видумуємо ті чи інші технології. Зазвичай ми користуємося тим, що є, або хтось щось до нас видумав. Так ось, Гартнер дуже, ну, насправді уважно аналізував всі ті речі, які відбуваються в управлінні проектами, він спілкувався з різними компаніями і прийшли до наступного висновку, що повинна відбутися повна трансформація від Project and Portfolio Management до Strategic Portfolio Management. Тобто в будь-якій компанії всі активності, всі процеси, які відбуваються, повинні бути підпорядковані самі реалізації стратегії. І під стратегію повинні попадати не тільки проекти, якими компанія займається. Взагалі і звичайні активності, звичайні задачі, звичайна операційна діяльність повинна повністю бути підпорядкована реалізації стратегії. Це особливо дуже важливо зараз, і в тому числі в Україні. У нас дуже багато людей через війну і багато компаній зупиняються в своєму розвитку. Ну, типа ж війна, типа що взяти, ніхто нічого не знає. А це призводить в першу чергу до деградації компанії, до деградації людей, які там працюють, тому що вони не розуміють, куди їм треба рухатись, куди треба розвиватися. Тому кожна компанія обов'язково повинна перед собою, перед своїми співробітниками ставити якусь мету, куди всі повинні прийти. І вимоги до цих інструментів, вони геть різні. Насправді не так важливо, який ти створюєш графік, а важливо, як це все потім впливає на досягнення стратегічної мети. Не важливо, які проекти ми реалізуємо, важливо, які продукти ми створюємо, важливо, скільки ми на цих продуктах будемо заробляти грошей, як це нас посуне потім а, на нашу, мовно кажучи, ринку із одної позиції в іншу позицію. А чому ще відбувається а, цей зсув? А, всі знають, як радісно проходять стратегічні сесії у топ-менеджерів. А, і тут виникає питання, насправді, не тільки то, як вони проходять, а як вони закінчуються, ці стратегічні сесії. Це а, я знайшов на сайті однієї топ-компанії, яка пропонує послуги по проведенню стратегічної сесії. А, я ніколи не проводив стратегічні сесії. А, но я людина, яка розбирається в реалізації проєктів. Що таке реалізація проєктів? Це досягнення мети. І коли я дивлюсь на цей перелік, як проводиться стратегічна сесія, мені стає смішно. А смішно, чому мені стає? Тому що стратегічна сесія не може починатися з планування. Як це може бути планування, а потім іти аналіз ризиків?
Може, там мікрофони треба виключити? Ні, все ок. І, звісно, як можна на стратегічній сесії сформувати перелік проєктів. Це, це нереально. Це, це ціль, яку неможливо досягнути. Чому? Ну, тому що ви зможете реалізувати, <laughs> сформувати пул проєктів тільки тоді, коли у вас є розумілий пул ініціатив, тобто ідей, які можна вибирати. Які проєкти реалізувати? Що таке сформувати пул проєктів? Формувати пул проєктів значить мати точне розуміння, хто у вас буде керівником проєкту, яка буде команда проєкту. Ви що думаєте, топ-менеджери знають е, аналітику? Ти їх спитай, наскільки у нас перевантажені ресурси. Або там скільки нам людей не вистачає на наші проєкти. Да вони ж не знають цього. А вони знають, скільки у них на монобанку грошей, а це ми круто розбираємося. Но якщо ми хочемо взяти оцифровку нашої компанії, там, ну, дуже величезні проблеми. А, є одна книжка, яку хочу написати, вона називається «Як реалізувати стратегію». Я її тимчасово відклав, тому що я працюю зараз над іншою книжкою. А, можливо, я потім про неї поговорю. Так ось, а, на мою думку, послідовність повинна бути трошки інша. А, ми дуже часто хочемо змінитися, не змінюючи себе. Ми даємо задачі іншим, щоб вони змінилися, забуваючи, що ми повинні самі стати іншими людьми. У нас деякі люди хочуть ходити в спортзал, досягати цілей, а потім приходити додому і залишатися такими, як вони були. Так ось, дуже багато чого і дуже багато змін залежить саме від інструментів управління проектом. І якщо ми подивимось на вимоги, які у нас є до інструментів з управління проектами, то в Україні ми насправді назбирали тільки три інструменти. А чим це також пов'язано в Україні? Тут важливо розуміти, що в світі їх набагато більше. В світі їх десятки. І якщо зайти на сайт Gartner, їх також будуть десятки. Тобто чому у нас в Україні дуже насправді мало інструментів використовується? А причина насправді дуже банальна. У нас люди не знають англійської мови. І коли вони вибирають продукт, у них просте запитання, чи є там україномовний інтерфейс. І тоді виникає питання, нащо вам продукт Гартнера? Продукти Гартнера не мають україномовного інтерфейсу, тому що для продуктів Гартнера Україна – це одна сота відсотка потенційного ринку. І продукти, які, якими ми займаємось в Україні, вони мають дуже такий специфічний, але розширений функціонал. У нас є досвід впровадження цих продуктів. Ми впроваджували OnePlan, це дуже гарний продукт, в Modus X. У нас є кейс на сайті, і я знаю, що зараз нас там хтось з Modus X слухає.
Чому цей продукт дуже хороший? Річ в тому, що він, наприклад, не вимагає від команди і від компанії, яка займається впровадженням або хоче його мати, супер ай ті-скіли по розробці і впровадженню. Тобто OnePlan – це дуже старий добрий Project Online або Project Server, який насправді є чисто інструментом управління проектом, який не можна використовувати як інструмент управління програмою портфеля і, там, не дай Боже, реалізації стратегії. Всі ці інструменти, вони працюють як хаб, тому що вони об'єднують різні продукти, різні, різні процеси. Деякі компанії роблять там неправильні речі. Нам треба щось впроваджувати. Нам треба вибрати ай ті-інструмент, там, управління проектами. Ми зараз, наприклад, використовуємо Jira. Змінюється топ-менеджмент, приходить інша людина і каже: Jira, так це ж типа, блін, для розробників. Я Jira не люблю, давайте ми будемо впроваджувати, не знаю, там, Azure DevOps. Всі ламають ту Jira, починають впроваджувати Azure DevOps. Або там в когось працював Project. Приходить хтось і каже: блін, Project фігня, типа, давайте ми будемо впроваджувати Excel. В Excel всі вміють працювати. Подумаєш, він не дає відповіді на запитання. Ну і зато я люблю Excel. А всі ці продукти, які є а, над продуктами, які е, працюють в компанії, вони об'єднують різні ай ті-рішення. Тобто, і ми приходимо до того, що у вас в компаніях а, люди працюють в різних продуктах. Тобто, хтось працює в Jira, хтось працює в Azure DevOps, хтось працює в Project, хтось працює в Planner, а все це об'єднується однією парасолькою. І це насправді дуже зручно, тому що ви людей не ламаєте через коліно. А люди зараз, ну, найцінніший ресурс компанії. Ми всі прекрасно розуміємо, що людей в Україні, ну, катастрофічно не вистачає. А їх і раніше було мало, навіть коли нас було сорок мільйонів, але ж ми всі знаємо, що начебто в тебе на вакансію та багато людей приходить, тільки вибрати нема з кого. А зараз же ж аналогічна ситуація. Люди приходять, а вибрати нема з кого. А далі, що ще дуже важливо? А, всі ці інструменти, а, вони мають обов'язковий функціонал по роботі не тільки з стратегічними цілями, які для багатьох вже типа, є щось таким старим і архаїчним. Зараз же ж багато таких а, молодих компаній люблять о кей ар. От, типу, у вас немає о кей ар, ну, типу, все, фуфіл. Все рівно, що у нас, ми не знаємо, скільки у нас людей в компанії, яка там загрузка. Ну, якщо у вас немає о кей ар, то ми не виберемо ж продукт. А, тому всі ці продукти, вони мають вбудовані о кей ар.
Ви їх можете опускати з рівня топ-менеджера на рівень звичайних виконавців. І є другий продукт, це Power P P M. З ним буде сьогодні виступати Марат Тарянік з М Х П. Це також продукт, який ми почали впроваджувати в дві тисячі двадцятому році. Це проєкт, як і проєкт ДТЕКа, насправді доволі успішний, який зараз вже пережив багато трансформацій. І Power P P M від Projectum, він має унікальну особливість. Він відв'язаний від Microsoft Project і має власний Gantt, що автоматично призводить до того, що ви можете що? Створювати власні якісь рішення, там, наприклад, на рівні управління портфелем, на рівні управління програми проєктів, робити крос-зв'язки між різними проєктами. Також у Power P P M є можливість працювати з ресурсами і таймшитами. Управління ресурсами – це виклик для багатьох компаній, тому що дуже часто в багатьох компаніях проекти запускаються без розуміння того, що ресурсів тупо немає. Ми прийняли рішення, ми запускаємо проект. Чому проект не рухається? Ну, вони не встигають. Чому вони не встигають? Ну, у них багато проєктів. Ні в кого не відщолкує десь там, а чому ж ми цей проєкт запустили? Чому ж ми прийняли рішення про запуск цього проєкту? Насправді, що відбувається в компаніях, якщо у них запускається дуже багато проєктів? Вони всі проєкти починають е, всі розтягуватись в часі. Ну, тому що люди тупо фізично не встигають. Е, якщо там у деяких є там якась ідеалістична картинка світу, що люди типу, будуть працювати швидше і більше, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що ніхто з вас його робити не буде. Типа вісім годин і до побачення. Да, ми можемо інколи йти на якісь там геройські вчинки, але сказати так, що ми готові там задля ідеї, задля не нашої компанії працювати багато, ну, нема сенсу цього очікувати. І третій продукт, який ми, звісно, також пишаємось, це наш український продукт, який створила наша компанія LEO P P M. Ми пишаємось тим, що у нас вже є дев'ять замовників, які працюють в цьому продукті, і вони також будуть виступати сьогодні на конференції. Коли ми починали створювати продукт, о якому буду пізніше говорити на саме на roadmap, ми також собі ставили ціль піднятися над управлінням проектами і перейти до управління і декомпозиції ієрархічних стратегічних цілей, objectives і key results, щоб потім можна було аналізувати ці досягнення.
Тому що дуже часто це як виникає в компанії. Ми поставили собі ціль. Нам треба до кінця року досягнути чогось. А як компанія розуміє, в процесі ми досягаємо цього чи ні? Які у нас ідеї заплановані, які нам допоможуть, які у нас проекти реалізуються, які нам допоможуть. Ніхто ж цього не відслідковує. Це дуже рідко, коли зустрічається в компаніях. А дуже багато компаній зосереджуються, на жаль, не на ефективності процесів, яких вона реалізує, а вони зосереджуються на ефектності цих процесів. Коли ти заходиш на Facebook-сторінки, на Instagram-сторінки багатьох компаній, у них все дуже все круто і чудово. Просто шик- шикарно. Всі раді, всі задоволені, всі щасливі. Просто дивишся і думаєш, вау, мабуть, ця компанія, вона просто вміє дуже гарно досягати своїх цілей і мети. Ні, вона просто дуже гарно вміє вести свою Facebook-сторінку. А, і нам це насправді не дуже подобається, тому що а, всі ці компанії починають насправді розслаблятися. А, у нас в Україні величезні виклики. А, ми повинні бути надефективними, тому що рано чи пізно а, кордони падуть. А я маю на увазі кордони перед Європою. Сюди підуть десятки а, європейських компаній. І всі ті компанії в Україні, які не готові до змін, до того, як працюють іноземні компанії, ну, їх тупо не залишиться. А, і це стосується насправді будь-якого сегмента в Україні. Ефективність праці а, західних компаній, вона в рази вища, ніж наша. І нам треба це просто признати, визнати і почати щось з цим робити. Інакше буде пізно. Ну і а, унікальністю а, того а, нашого рішення, те, що у нас є вбудовані вже звіти Power B I, їх там кілька десятків, і кожна компанія, по суті, може собі вибрати те, що їй подобається, а, з деревом цілі від реалізації досягнення стратегії до, там, наприклад, звичайного а, слайда з а, проектом, який ми реалізуємо. Що я хотів би ще сказати? І це дуже важливо. Чому ми займаємось впровадженням управління проектами і чому у нас це виходить найкраще? Я думаю, що всі знають такий чудовий фільм, як «Інтерстеллар». Це вважається один із найкращих сучасних фільмів про Всесвіт, про космос. Тут виникає питання, чому ж він такий найкращий? Все дуже просто. Тому що режисером цього фільму, і, вірніше, не режисером, а радником цього фільму з питань науки виступав дуже відомий фізик Кіп Торн, який отримав Нобелівку по фізиці. Так ось, команда, яка розробляла спецефекти для цього фільму «Інтерстеллар», мало того, що працювала під керівництвом Кіп Торна, вони всі були за освітою, окрім того, що вони були дизайнери, вони всі за освітою були фізиками. І коли ти їм ставив задачу, вони розуміли, що відбувається.
Тому я вважаю, що а, у нас все виходить дуже круто, тому що вся наша команда, вона точно прочитала мою книжку з управління проектами. <laughs> А ми постійно а, цьому вчимось. І а, яка у нас є специфіка? Коли ти приходиш до замовника, наш дуже часто замовники питають, як нам зробити. А, є інші бізнеси, де замовники знають, що їм треба зробити, як їм треба автоматизувати. У нас, на жаль, інша специфіка. Нас дуже часто питають, як треба зробити, чому так треба зробити, що треба зробити. І від нас, від нас це вимагає а, дуже багато зусиль і знань. Тому я дуже пишаюся нашою командою LEO, яка найкраще у нас в Україні розбирається в управлінні проектами. Також я би хотів сказати, що якщо у вас є бажання, ви можете донатити на зе ес у. Ми збираємо на ProPM Family, на наших студентів, які у нас знаходяться в зе ес у, і ми їм допомагаємо. Це буде дуже круто, і ми вам будемо всім дуже вдячні.